Повномасштабне вторгнення почалося. Рішення ми такі приймали перше. Пожежні, вони кожного дня в стресових ситуаціях. Весна була дуже напружена. Ракети продовжували прилітати під час роботи. У цих рашистів немає ніякої цінності.
Пане Олег, вітаю вас. Дякую, що знайшли час і прийшли на це інтерв'ю. З перших питань хотіла б розпочати, можливо, нашу розмову з початку повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого, і хотіла запитати, як розпочався цей день саме у вас безпосередньо? І чи вірили ви до цього дня, що може розпочатися все ж таки повномасштабне вторгнення?
двадцять четвертого лютого я знаходився не в місті, був поза містом, був на реабілітації в місті Одеса. До останнього не вірилось, що це може бути таке, да, у двадцять першому столітті. Але воно трапилось. Ми прокинулись в реабілітаційному центрі саме від вибухів. Перша думка була, що рідні знаходяться в Кривому Розі, а я в іншому місті. Особовий склад також тут весь, я там. Е, дуже важко було виїхати з Одеси. Майже всі вагони переповнені уходили з вокзалу. Е, перекладними ми добрались до виїзду з міста і е, за нами приїхала машина з Кривого Рогу, бо іншого транспорту не було. Повномасштабне вторгнення почалося. Треба було згуртувати особовий склад, поки ми були в дорозі, щоб люди розуміли, що робити, перевести особовий склад на посилений варіант несення служби.
Чи пам'ятаєте ви, які вам рішення важливі довелося приймати? І скажіть, ось, ну, всі ми люди, всі ми розуміємо, що, можливо, було важко. Ось особисто вам, можливо, морально, психологічно а, якісь рішення давались важко, чи все було нормально?
Було важко. Було важко, тому що е, свідомість не приймала цю інформацію, не вірило, що це можливо. Але рішення треба було приймати, треба було заспокоїти особовий склад, показати, що керівництво на місці, ми всі працюємо, ми виконуємо завдання за призначенням. Треба було забезпечити всім необхідним в разі повної автономії підрозділу, це і водою, і генератором. Ну, тобто, щоб підрозділ в разі відсутності логістики якийсь час міг автономно працювати. Таке ми переживаємо вперше, тому і рішення ми такі приймали перше. Але коли заходиш до особового складу, ти посміхаєшся, і вони розуміють, що, мабуть, все добре. Треба було показувати впевненість в своїх діях, треба було показувати, що ми розуміємо, як нам діяти, Які ситуації можливі, як ми будемо діяти в таких ситуаціях. Коли ми це розбирали, розглядали, то особовий склад переставав хвилюватися і працювали. Ну, скажімо, пожежні, вони кожного дня в стресових ситуаціях. Там, коли їдуть на пожежу, не розуміють, з чим вони можуть столкнутися під час ліквідації там, надзвичайної ситуації, пожежі. Тому для них це не вперше. Але така ситуація вперше. І ми розглядали всі можливі варіанти, які можуть бути ситуації і як діяти в таких ситуаціях.
Угу. Якщо поговорити про ну, щоденність, буденність, ось як починається щодня ваш ранок, ранок підполковника, начальника Криворізького управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області, ось щодня з чого він починається?
Ну, зазвичай прокидаюся о шостій ранку. Перше, що це передивитися, що за ніч, які смски поприходили, електронну пошту. Якщо щось терміново, зразу дати вказівку на виконання того чи іншого питання. Потім якийсь час приділяю сім'ї, це зібратись, дитину зібрати, дружину відвести. І на роботу, тому що до восьмої години треба з керівництвом поспілкуватися головного управління в Дніпрі, обговорити проблемні питання, ну і спланувати день, щоб розуміти, тому що часу завжди не вистачає. Світовий день зараз також невеличкий, і щоб все встигнути або максимально встигнути з планованого, планую день, всі зустрічі, поїздки, тому що і в підрозділ треба з'їздити, подивитися, як люди несуть службу, і перевірки до нас переїжджають, і ну, контроль особового складу. Треба розпланувати день.
Якщо говорити, ви кажете, контролювати треба особовий склад, скільки у Кривому Розі взагалі особового складу у нас працює?
Якщо брати Криворізький гарнізон, це Кривий Ріг, Криворізький район, більше шістсот рятувальників у нас працює особового складу. Це і пожежні підрозділи, це і інспекція державного нагляду, це і бухгалтерія, кадрове забезпечення, відділ матеріально-технічного забезпечення. І разом з усіма офіцерами це більше ніж шістсот людей.
Угу. А серед вогнеборців саме жінки є?
Серед вогнеборців у нас є начальник караулу в гарнізоні жінка, є заступник начальника пожежної частини жінка, є заступник начальника загону жінка, ну, в кадрах офіцери жінки, є і чоловіки, є і жінки, в бухгалтерії у нас також і жінки, і чоловіки.
З жінками приємніше, да, завжди радий бачити посмішки, коли бачиш жіночу посмішку на роботі, і впевненість в твоїх діях також з'являється.
Зараз під час повномасштабного вторгнення в Україну Р Ф робота рятувальників, ну це не лише там, наприклад, я, наскільки я розумію, ліквідація пожеж або якихось таких наслідків, але це і боротьба з вибухонебезпечними а, предметами, так?
Так, нові виклики перед нашою службою, і ми виконуємо завдання за призначенням як гасіння та ліквідація надзвичайних ситуацій. Так само на службу покладено завдання оперативного розмінування, що зараз проводять наші піротехніки. З двадцять четвертого лютого у нас створена додаткова група. Вона знаходиться в Кривому Розі, одна зараз знаходиться в Херсоні у відрядженні. Вони займаються оперативним розмінуванням, тобто після того, як населення знайшло невідомий предмет або схожий на вибухонебезпечний предмет, на місце виїжджає ідентифікатор, і якщо він ідентифікує, що це вибухонебезпечний предмет, виїжджає група піротехніків, яка знешкоджує або на місці, або везе на полігон, а на полігоні знешкоджує.
Угу. Усім необхідним забезпечені рятувальники?
Так, і з Де Ес Ен Ес ми отримували забезпечення, з головного управління. Коли збирали другу групу, то всі особовий склад, який туди входив, це п'ять осіб, це в минулому пожежні, вони зараз перекваліфікувались в піротехніків. І у них було навчання, керівника групи направляли на навчання в навчальний заклад. Особливості роботи: раніше піротехніки займалися саме розмінуванням застарілих боєприпасів з часів Другої світової війни, то зараз це сучасні касетні бойові елементи, бойові елементи з самоліквідатором, це найнебезпечніше, це реактивні системи залпового вогню, високий калібр, великий калібр ствольної артилерії. Дуже багато було неспрацьованих, це і в Зеленодольській, в Апостолівській громаді, в Широківській громаді Криворізького району, куди виїжджали майже щодня. Весна була дуже напружена. Коли ми саме працювали по, наша група піротехніків, вона тоді ще була одна, працювала по кумулятивно-осколковим бойовим елементам, це касетні елементи, які, носієм яких є Торнадо С, вони засіяли просто всі поля в Зеленодольській громаді, і на, навіть на допомогу приїжджали піротехніки з Кам'янського районного управління, з Дніпровського району.
Угу. Тобто така велика кількість була.
Приїжджали на, на допомогу нашій групі, так, бо було дуже багато, в них є час спрацювання, але, як практика показала, що вони лежать і тижнями, і місяцями, ці касетні елементи з самоліквідатором. Складність в тому, саме ліквідації таких касетних елементів, що їх не можна чіпати, вони можуть спрацювати в будь-який момент, або ти підходиш, або відходиш, поряд проходиш, на перепад температури, на вібрацію можуть спрацювати. Ми проводили велику роботу щодо оповіщення населення з цього питання, тому що і в присадибні ділянки, і дачний кооператив був засіяний цими касетними елементами, приватний сектор.
Угу.
Наші піротехніки дистанційно встановлювали заряд з підривником і на місці знешкоджували. Тому була складність, щоб і безпечно провести всі роботи, і якнайменше нанести збитків саме господарям цих будинків. Але були і трагічні випадки, коли люди збирали ці касетні елементи. І у Великій Костромці у нас була трагедія, коли батько і син загинули саме від спрацювання касетних елементів. Будь-який незнайомий предмет – це може бути потенційна небезпека. Тому краще зателефонувати сто один або сто два, повідомити про цю знахідку, відійти на безпечне місце і чекати підрозділ, зорієнтувати місце, де, може, якщо це людне місце, попередити людей, які поряд знаходяться, що в цьому кущі або біля цієї дороги знаходиться небезпечний предмет, який і до цього місця не треба підходити. Для дітей це завжди щось нове, щось цікаве.
Угу.
І особливо, якщо воно блищить, хочеться йому, дитині, підняти, подивитися, а до нього не можна навіть підходити.
На вашій пам'яті, під ч-, вже за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, який найскладніший виклик був а, у нашому місті, на вашій пам'яті? Ну, можливо, це ліквідація пожежі на нафтобазі після ракетного обстрілу. Ви пам'ятаєте ліквідацію дамби?
Це пам'ятаємо так. Найскладніше був саме з дамбою випадок, тому що ну, це такий один випадок на мільйон, да, що така подія могла трапитись. Але ракети прилетіли, рівень води піднявся майже до двох метрів. Перший день був штаб прямо на місці
Угу.
надзвичайної ситуації. Кожен розумів свій сектор роботи. Було залучено величезна кількість людей, особового складу, техніки, спеціальної техніки. Ми залучалися як сили і засоби для ліквідації надзвичайної ситуації, яка трапилась.
Угу.
Складність була в тому, що ракети продовжували прилітати під час роботи, і треба було швидко реагувати на всі повітряні тривоги, прислухатись до неба і швидко виконувати свої обов'язки. Ми в цей час також працювали із евакуацією людей і відкачування води. Коли вода почала спадати, ми працювали по підтопленим вулицям, відкачували із житлових будинків воду, із погребів, ну, з господарських споруд, які були підтоплені на присадибних ділянках людей.
Коли рівень води піднімався, ми евакуювали на плавзасобах людей з будинків.
Угу.
Нафтобаза – це також складна пожежа. Більше шістнадцяти годин ми проводили роботи щодо гасіння цієї нафтобази. Складність полягала в тому, що і велика кількість палива знаходилась,
Угу.
ще й складність в тому, що конструкція, яка залишилась від резервуару після влучання ракети, вона, скажімо так, вона була з різних боків з дирками, і куди б ми не подавали засоби гасіння, то завжди кудись потрапляв кисень, який продовжував горіння. В цьому складність була, і велика кількість особового складу залучалась, і велика кількість вогнегасячих речовин було використано для приборкування такої пожежі. На промислове підприємство також було влучання трьох ракет, була пожежа.
Проводили ліквідацію
Наші підрозділи виїжджали, ліквідували пожежу і одразу проводились роботи по пошуку людини, яка була під завалами.
людей.
На жаль, коли ми знайшли вже цю людину, вона була без ознаків життя. Також робота була організована, підприємство надавало техніку для розбору завалів, і гірничо-рятувальний загін, він працював по розбору завалів, по пошуку загиблого. Гірничо-рятувальний загін також дуже багато роботи проводив і на дамбі, саме по розбору конструкцій, стабілізації конструкцій, освітлення, зв'язок.
Угу.
Це всі роботи, які ми проводили на дамбі.
двадцять третього листопада ми прожили блекаут. Півтора доби ми були без електромережі світла. Скажіть, як ви готувалися до цього безпосередньо? Ми знаємо, що у вас працювали пункти незламності, на Змичці ми були, дякую вам велике за вашу роботу.
Так.
Скажіть, як взагалі відбувалася підготовка, як вдалося пережити цей блекаут?
Готувались ми до блекауту, розглядали таку можливість, що у цих рашистів немає ніякої цінності, і вони можуть вдарити по енергетичній системі України, і намагалися так само забезпечити автономію наших підрозділів, щоб вони могли виконувати завдання за призначенням в ситуації, коли відсутні підрозділи електропостачання. Той день, коли трапився блекаут, підрозділи перейшли на автономні живлення, на генератори. І один пункт незламності у нас тоді працював так на окружній сто двадцять сім. Проводили роботи щодо налагодження зв'язку, тобто коли не було мобільного, ми перейшли повністю на радіозв'язок, підтримували зв'язок з поліцією, з швидкою медичною допомогою, тому що люди звертались, ну, кого побачили, до того і звернулися.
Угу.
Це правильно.
Це патрульна поліція, це станція швидкої допомоги, щоб передати інформацію, що щось трапилось, і який, саме який, яка служба повинна виїхати на ліквідацію пожежі або надзвичайної ситуації. Хтось впав, хтось, у когось приступ.
Угу.
Тобто дуже багато було інформації в радіообміні. Найскладніше – це час. Ми досить швидко звикли до е, мобільного зв'язку і розуміли, що є і групи, коли можна одразу всім повідомити інформацію, то зараз, коли ми перейшли повністю на радіозв'язок, це трошки вповільнює передачу інформації, оперативної інформації. Тому підрозділи були посилені особовим складом на той випадок, якщо треба буде одночасно залучити декілька підрозділів за різними напрямками. Десь це буде винос постраждалого або людині, якій треба допомога доставити до швидко-, до карети швидкої медичної допомоги. Інший підрозділ міг залучатись, інші відділення з цього підрозділу могли залучатись на ліквідацію пожежі. Тобто різні напрямки, різна техніка, і посилювався, посилювали ми караули особовим складом саме в цей період.
У разі, не дай Боже, повторного блекауту готові? На всі сто відсотків, так?
Ми <laughs> завжди готові. Блекаут, який трапився, він показав нам вузькі місця, де нам треба працювати. Зараз ці питання вже відпрацьовані. Тим, чим необхідно було забезпечити додатково, вже ми забезпечені і готові до нових викликів.
Угу. Скажіть, ось через ці вимкнення і зараз планові, можливо, електроенергії або ще щось, що пов'язано з електроенергією, чи збільшилась кількість пожеж у місті, в будинках, в побуті?
Ну, в весняний період і осінній період, особливо до включення опалювального сезону, у нас завжди є зростання кількості пожеж. Це пов'язано з тим, що люди починають підігріватися альтернативними засобами. Це електрообігрівачі, хтось запалює в приватному будинку камін або пічку. Зараз, навіть коли було опалення і люди все одно з перебоєм електроенергії забували вимикати електроприлади, тобто включили обігрівач, пропало світло, вони вийшли з квартири, з будинку і не вимкнули електрообігрівач.
Угу.
Такі випадки були. Да. Обов'язково треба слідкувати за обігрівачами, за всіми електроприладами, які залишаються в мережі після вимкнення будинку або квартири від електропостачання.
І у мене є останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи є у пожежників якісь прикмети власні і забобони, можливо?
Є прикмети, забобони, наприклад, якщо пожежний приходить в новій одежі, і караул може цілий день їздити по викликам.
Але є вихід з цієї ситуації, щоб в дрантях не ходити, да, то хлопці потопчуться, щоб мав вигляд вже ношеної одежі, да, це бойовий одяг особливо. Є прикмети, не можна казати, ну, прощатися не можна, да, щоб не зустрітися знов на якійсь надзвичайній ситуації. Так само є, можна сказати, такий ритуал посвячення в пожежних, да, якщо людина прийшла до нас на службу, заключила контракт, обов'язково треба її посвятити в пожежні. То на перше чергування його з ног до голови обливають водою в повному обмундируванні, в бойовому одязі, в касці, і з пожежного ствола обмили, посвятили.
Круто, бачите, ось і дізнались деякі таємниці вашої роботи, можна так сказати, секретики. <laughs> Так, всередині.
Секретики, да.
Велике дякую вам за це інтерв'ю, велике дякую, що розповіли і приділили нам час. Дякую вам за вашу роботу, вона дуже важлива. Шановні глядачі, дякуємо, що додивились це інтерв'ю до кінця. Не забудьте обов'язково підписатися на наш YouTube канал, а також поставити лайк цьому відео. Усім до побачення!